Я хочу від Діда Мороза трансформера на Новий рік. Це такий машина така, що перетворяється на робота такого.
Я хочу машинку на пульту і конфеты.
Я замовила Діду Морозові велику машинку білку і ведмедя ігрушку. Я хотіла, щоб Дід Мороз мені подарував телефона ігрушного і косметичку.
Я хочу, щоб Дід Мороз мені подарував понюшки.
А що таке понюшки?
Конячки.
Я хочу, щоб мені Дід Мороз приніс альбома. Мама купляла альбома такого, трошки величенького. Та такий зошит. Тільки альбом трохи більше такий. Я хочу, щоб він мені приніс косметичку, туфлі і плаття. Я замовила понюшку, карету для конячки і комп'ютера.